Ну що, погнали, роздача призів. Коротше, ой, як класно. Диви, як ви їздите так. Ви на підставки <laughs> їздите. На прищепки. Так, е, рандомайзер. Рандомайзер. Бздлинь. Е, так, ось він. Раз. М, без повторів. І так, у нас мається е, сто сорок дев'ять номерів. сто сорок дев'ять. Все, колонку притушу, щоб вона нам не портила музичку. Е, значить, так. Так. Все. Поставив. Видно блокнот? Видно. Все. Погнали. Е, і так, е, сьомий приз. п'ятдесят шостий номер. Вітаємо. В кого циферка п'ятдесят шість, той отримує сьомий приз. Сьомий приз на набор діодних стрічок кольорових. Поняли? Для автомобіля, ну можна не тільки для автомобіля. Класні вони, коротше. Е, тоді шостий приз. сто сьомий номер. сто сьомий номер. Ми вас вітаємо. Е, приз номер шість ваш. Номер шість — це радіоприйомник на літієвому акумуляторі із е, функцією читання флешок. Класна карманна вещь. Е, п'ятий приз. Ура! Віталій виграв, да? Що, Віталій ура вже кричить мене на стрімові. Значить, виграв. вісімдесят третій номер. Так, вісімдесят третій номер. Це у нас п'ятий приз. А п'ятий приз у нас е, навушники. Отакі ось навушники із павербанком. Там кейс з павербанком. В принципі, непогані китайські навушники. М, Моделька М десять, мені нравиться вона. Е, тоді, четвертий приз. шістдесят дев'ятий номер. Хороша циферка. шістдесят дев'ятий номер в кого є, він получає четвертий приз. Це радіоприйомник ось такий із двома ліхтариками ближнім дальнім з ремішком. Коротше, непоганенький радіоприйомничок. Мені нравиться. Він теж на літію батареї, кстати. Е, так, третій приз. шістдесят п'ятий номер. Поряд. Поряд. Це, мабуть, хтось один забере. шістдесят п'ятий номер. Е, третій приз у нас що? Третій приз у нас навушники InPro. Отакі. Непоганенькі навушники. Так. Другий приз. дев'яностий номер. дев'яностий номер. Е, Другий приз — це колонка Soundbar New Rising. Вона длинна така, вона в камеру так легко не влізе. Коротше, вона длиннюща, здорова така Soundbar. Дуже класне звучання у нього. Колонка блютузна і можна до комп'ютера включати, куди хочете, коротше. Так, приз номер один.
три, два, один. сто тридцять сьомий номер. сто тридцять сьомий номер отримує приз номер один. Це у нас павербанк на двадцять тисяч титаном з ріком, з роком гарантії. А, так, тепер е, топ-донат. Топ-донат у нас колонка перепаяна на самий потужний акумулятор, який тільки существує в цьому мірі, на п'ять тисяч ел джі. Оця Hope Star чорно-бордова е, за тисячу двісті п'ятдесят шість. Це топ-донат. Топ-донат у нас п'ятсот гривень. Вітаємо, красавчик. Це Євгеній у нас. Можна писати Євгеній. Я і так знаю, що це він, бо я бачив. Е, тоді е, приз глядачу. І так, серед глядачів зараз вибираємо. Знімаю штативчик. Стоять. Так, беремо тепер глядачів, усі, які хоча б одну розочку подарили. Забиваємо, скільки їх у нас тут. Так. І так. тридцять два. Ось, бачите, тридцять два. тридцять два. Вбиваємо тут цифру тридцять два. І двадцять восьмий. О! Чехов, кстати, він мені тут коментар недавно написав за возврат колонки. Що я писав, що возврат колонки, а він там щось, да, щось написав, що типа, е, не помню. Щось, коротше, він написав мені такий полунегативний коментар, я ще помню. Е, коротше, давайте, я даже підпишуся на нього, коротше, і вітаємо, пишемо вітаю. Вітаю. Чо, в мене всі можуть виграти. І прихильники, і фанати, і хейтери, і всі остальні. Так, все. Отак. Вітаємо. Дякую. О, о, відписав чоловік. Все. <laughs> Я вас вітаю. Е, молодець, красавчик. Е, цей глядач отримує у нас навушники Senteo ес один. Ті, що я сам користуюся, і зараз вони в мене в ухові. Е, коротше, наушнички точно топові. Можна що на, на подарунок, що куди угодно. Саме класне, що мені в них нравиться, це автономність, дуже здорова в них автономність, зранку до вечора. І мікрофон. У них дійсно якісний мікрофон. По ньому можна балакати повноценно з клієнтами, можна там де хочеш. Я з ним, по ним балакаю прекрасно. Остальні наушники перебрав, навіть якщо наушники звук непоганий, мікрофон завжди дерьмо. В цих хороший. Все. Ну, це таки денна роздача призів у нас була. Значить, всіх вітаю, на стрімові всіх вітаю. Хто повиіграв, красавчики. Ждем вечірнього розіграшу стріму. Буде він близько дев'яти годин. От, около дев'ятої години. Як мені вас поставити сюди? Скільки перемог?